Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії буде голосувати за притягнення судді до кримінальної відповідальності. Єдина можливість реально очистити систему судочинства – зняти з усіх недоторканість – раз, звільнити всіх суддів – два і набрати нових людей – три. Бо кожен, хто приходить до влади, хоче мати ручного прокурора, ручного суддю, який буде ними керувати. Що стосується конкретного випадку, ви ж подивіться, чим суддя виправдовується. Бачите, його звинувачують у тому, що він взяв повну суму взятки, а він брав лише частинами. І тому, мовляв, не підпадає під відповідальність. Господи, мене прости, що ви, паразити, побудували за двадцять чотири роки? До чого ви країну довели? Суддів немає, прокурорів немає, влади немає, держави немає. Радикальна партія пропонує припинити цей бардак, почати будувати країну, навести залізний порядок в нашій рідній країні.